Отже, значить, я вже сказав, що категоріальна шкала – це шкала, де ми використовуємо цифри на позначення якихось одиниць. На цьому слайді ви бачите, що 1, 2, 3 застосовується на позначення країн. Замість того, щоб писати назви цих країн їдишем, грецькою чи гінді, можна позначити цифрою 1, 2, 3. Так? Але якщо ми отримали ці цифри 1, 2, 3, просто ми домовилися, що в певному наборі даних за Індію ми закріплюємо цифру 1, одиниця, за Китаєм цифру 2, а умовно за Туреччиною цифру 3. Питання, що робити можна, в принципі, з цими цифрами? Погодьтеся, що було б абсурдно уявити, що 2 плюс 1 дорівнює 3. Тому що що ж це виходить? Що якщо ми додамо до Індії Китай, чи ми отримаємо Туреччину? Відповідно, віднімати тут теж немає жодного смислу, тому кажуть про те, що ці цифри з очевидністю не дозволяють над собою математичних операцій. Ну, що, мені здається, очевидно і зрозуміло. Відповідно, переходимо до наступної шкали. Порядкова шкала теж належить до категоріальних шкал, але вона вже складніша, вона має певну властивість. Вона, по-перше, цифра тут знову позначає певні властивості. Ну, в моєму переліку це партії, представлені в Верховній Раді України. Ну, деякі з них, скажімо так. От. Але якщо подивитися на два ці переліки, то між ними є певна різниця. В одному випадку партії подані в умовно довільному порядку, в іншому вони впорядковані. Бачите, назва порядкова шкала і впорядковані дані. Ви бачите певний відсоток, хто цікаво ця політику або може собі протестувати, звідки ці цифри, що це за цифри, залишу це відкритим питанням. Але ідея в тому, що як тільки ми отримаємо певні категорії і за якимось принципом ми їх впорядковуємо, ми отримаємо порядкову шкалу. Наступна шкала і перша шкала, яка належить до групи вже шкал, де ми справді оперуємо числами, це інтервальна шкала. Ідея в тому, що тут ми теж маємо певні властивості. Ну, приклад цього слайду – це температура, яка вимірюється двома різними шкалами – Цельсія і Фаренгейта. Отже, інтервали тут, на відміну від порядкової шкали, є співмірними, тобто однаковими. Якщо ви пригадаєте попередній слайд, то, безумовно, відстані між, наприклад, першою партією за кількістю місць в Верховній Раді України і другою, там реально йде розрив. Але якщо дивитися відстані між іншими партіями за кількістю місць, то вони будуть різні. Десь це може бути відмінність в декілька депутатських мандатів, в іншому випадку це декілька десятків депутатських мандатів відстань або інтервалу. В інтервальній шкалі кожен інтервал є рівним, тобто він однаковий. Разом з тим, інтервальна шкала не є найдосконалою. Чому? Тому що кажуть про те, що в інтервальній шкалі немає нуля в абсолютно математичному смислі. Ну, в різній літературі, залежно від україномовної, російськомовної та англомовної традиції, це позначається по-іншому, але ідея в тому, що тут нуль не означає відсутність певного явища. Як ми знаємо, ні в шкалі Цельсія, ні в шкалі Фаренгейта нуль не означає повну відсутність температури.
Відповідно, якщо ми не маємо такого нуля, можете погратися з цифрами і подивитися, що інтервальна шкала справді не дозволяє абсолютно всіх математичних операцій, бо є певний нюанс. Всі, хто колись бували в Сполучених Штатах або навпаки, американці, які приїздять до нас, оця конвертація Цельсія Фаренгейта і навпаки Фаренгейта в Цельсія, все ж таки потребує певної формули, а не простого пропорційного співвідношення. Ну і відповідно, коли кажуть про шкалу відносин, вони кажуть, що в неї є вуаля, нуль, який означає, знов-таки, це умовно і в літературі це розкривається детальніше, але для того, щоб нам зрозуміти на цьому етапі, нуль означає відсутність явища. Ми не фіксуємо, тому що його нуль. Так? Ця шкала відносин, яка дозволяє над собою практично усі можливі операції.